Якби я запускав свій YouTube канал у 2024 році, я б робив наступне. Сьогодні ми з вами поговоримо про систему з 7 кроків, яка допоможе вам запустити YouTube канал власний з нуля і максимально підвищити шанси досягти успіху. Цю систему ми використовуємо у нашій агенції, займаємося YouTube більше 4 років, вели більше 20 каналів та отримали свої перші 3 Silver YouTube Awards, це срібні кнопки, нагороди від YouTube за досягнення перших 100 тисяч підписників. Отже, що ж це за принципи? Перший крок – це підготовка. Підготовка, вона потребує відповіді на декілька запитань. І ці запитання, вони наступні. Для кого ваш YouTube канал? Яку проблему ви вирішуєте? Що це означає? Вам потрібно зрозуміти, хто ваша цільова аудиторія. Наприклад, ви готуєте абітурієнтів до вступу в вищі навчальні заклади, наприклад, там, з математики там, чи з інших дисциплін. І ви тоді маєте зрозуміти, що ваша аудиторія – це молоді люди 10-11 класів, які готуються до вступу в вуз, і вони готують там певний предмет, наприклад, математику. Можливо, ваша компанія, ваша організація займається відновленням лісів, і ви хочете донести до суспільства проблему того, що вирубуються ліси, і це загрожує екологічною катастрофою, і про це варто розповісти. Тобто ви маєте сформулювати чітку проблему, яку ваш канал буде розпаковувати, вирішувати, допомагати зрозуміти, як зробити так чи інакше. Далі, наступний етап – дослідження. Дослідження, воно про те, що потрібно зрозуміти, а як саме люди, інші YouTube-канали, інші креатори вже розповідають про цю проблему. Зазвичай те, що ми намагаємось створити, це вже люди якимось чином вирішують, так? Тобто якимось чином ця проблема вже вирішується. І існують YouTube-канали на вашу тематику, і варто їх дослідити. На що варто звертати увагу? Варто звертати увагу на те, як формулюються заголовки в відео, особливо не просто в відео, а в відео, які популярні по вашій тематиці. Як формулюються обкладинки, що на них пишеться, яке запитання, як вони виглядають, яка їх структура, композиція, який їх дизайн. Далі, що потрібно розуміти, яка тривалість цього відео, І супер важливо розуміти, яка структура його. Ви можете подивитись 5-7 найбільш популярних відео на цю тематику, зрозуміти, яка їх структура, виписати їх, структурувати, додати своє і зняти своє відео. Це допоможе вам підсилити шанси для того, щоб створити відео, яке дійсно буде цікаве користувачам, з вашим унікальним досвідом, з вашим унікальним рішенням, яке ви приносите. І таким чином ви підвищуєте свій шанс на те, щоб отримати свої перегляди, отримати свої підписники. Третій етап – запис. Ніколи не буває достатньо. Достатньо обладнання, достатньо часу на підготовку, достатньо якихось інших моментів, гарної погоди, гарного настрою, достатньо енергії, будь-чого. Але є таке англійське прислів'я «Start where you are, use what you have, do what you can». Що перекладається як починайте там, де ви є, використовуйте те, що у вас є, робіть те, що ви можете. Тобто, у вас є смартфон, окей, пишемо на смартфон. У вас з'явиться більш якісне обладнання, супер, пишемо вже там з більш якісним світлом, в більш якісному студії чи приміщенні і покращуємо наші наступні відео. Четвертий етап – це публікація, реліз. На цьому етапі потрібно зрозуміти, який заголовок, працюємо над обкладинками, працюємо над описом відео для того, щоб було зрозуміло, що всередині. Виставляємо таймфрейми. <clears throat> Це якщо ваше відео довге, наприклад, і у вас є чіткі кроки, вам потрібно ці кроки розмітити в YouTube, щоб кожний з цих кроків приймав участь у пошуковій видачі і підвищував шанси бути поміченим серед інших відео. Також ви можете додати ваше відео в плейлист, який буде стосуватися специфічної тематики. Наступний крок – підсилення або буст. Створюємо шум, як кажуть, навколо нашого відео. Ви вже опублікували ваше відео, і найкраще, якщо алгоритми зможуть помітити ваше відео. І за допомогою внутрішніх вбудованих алгоритмів YouTube ваше відео буде набирати перегляди. Це ідеальний варіант, коли відео працює саме без будь-якого підсилення. Але так трапляється не завжди, і якщо у вас є ком'юніті людей, не просто ваших друзів чи близьких родичів, Це не варто робити, якщо ці люди не є аудиторією для вашого контенту. Тобто просто перегляди рандомних людей, а навіть ваших близьких, які не є цільовою аудиторією для контенту, їм не варто показувати, тому що це навпаки зашкодить. Але якщо у вас є ком'юніті людей, наприклад, якщо ви знімаєте тему якусь садову, як вирощувати дерева, чи як вирощувати розсаду, чи як вирощувати помідорчики, і у вас є група людей, які також мають пристрасть до цього, то з ними варто поділитись посиланням на ваше відео. Можливо, у вас є аккаунти в соцмережах, в інших, в Фейсбуці, в Інстаграмі, Тіктоці, де ви вже ведете цю тему, розповідаєте довгий час, наприклад, і у вас є сформована аудиторія. Так само варто поділитись в інших соцмережах посиланням на ваше відео. Також є внутрішній інструмент YouTube Community Post. Це пости, такі як, ну, умовно, як в Інстаграмі, і ви можете також туди додати посилання про те, що ви створюєте, створили, вже опублікували ваше відео. Це може дати вам деякі нові перегляди. Шостий крок – рев'ю, аналіз. Це важливий крок для того, щоб зрозуміти, а що у нас пішло добре і що потребує покращення. Тут серед багатьох різних параметрів, на які ви можете звертати увагу, варто звернути увагу на два. Перший – CTR, Click-Through Rate. CTR – це показник, який показує, який відсоток людей від кількості, які побачили ваше відео в YouTube, клікнули на вашу обкладинку, на ваше відео. Як він вираховується, наприклад, якщо на 100 людей, 5 людей, 100 людей, які побачили в відео ваше в YouTube, 5 людей клікнуло на ваше відео і почало дивитися, то CTR складає 5%. Зазвичай 5% це достатньо. На YouTube це непоганий показник. Якщо показник там нижче відсотка чи там трошки більше, ніж 1%, то варто попрацювати ще над обкладинкою, щоб вона стала більш привабливою для ваших потенційних користувачів. Наступний етап – це AVD, Average View Duration, тобто наскільки довго ваше відео дивляться. І ось тут працює те, що ми говорили на попередніх етапах, коли ви досліджуєте відео інших креаторів, інших творців, і ви аналізуєте структуру відео, яка у них є. Таким чином, ви допомагаєте собі створити таку структуру, яка вже спрацювала для користувачів.
Але ви наповнюєте власним досвідом, власними прикладами. AVD, Average View Duration, або тривалість, середня тривалість перегляду, вона суперважлива для того, щоб YouTube розумів: окей, це відео привабливе і це відео цікаве користувачам. Супер! Це два необхідних критерії для того, щоб популяризувати ваше відео на більшу аудиторію і щоб YouTube, алгоритми YouTube розуміли: окей, нам потрібна така аудиторія, які цікавляться такою тематикою, і це відео, можливо, буде їм корисним, і вони будуть його дивитися. Наступний етап, сьомий, це repeat. Треба повторити. Мої базові рекомендації – це покращувати якусь одну певну річ в один проміжок часу. Наприклад, ви розумієте, що якість звуку може бути краще. Супер! Ми в наступному відео покращимо якість звуку. Чи, наприклад, ми можемо знімати вранці, коли сонечко лагідно світить в наше віконечко, і світло, воно краще, і зображення краще. Добре, давайте це використовувати. Можливо, ми можемо трошки краще попрацювати над обкладинкою, чи попрацювати над сценарієм, чи над прикладами, які можуть бути корисні нашій аудиторії, нашим глядачам. Консистентність. YouTube – це про довготривалі стосунки, не про суперкороткі якісь перспективи. Тобто це марафон, а не спринт. Тому налаштовуйтесь на те, що ваші відео мають виходити консистентно. Можливо, це темп, який вам буде комфортний, це одне відео на тиждень. Супер. Тоді записуйте одне відео на тиждень, але робіть це максимально регулярно. Як показує досвід, перші результати, якщо ви робите все правильно, можуть прийти через 3-4 місяці. Тому запасаємось терпінням, повторюємо і працюємо далі. На цьому все. Успіхів вам, побачимось.